Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Поговоримо сьогодні про літні місяці. До уроку ми готові, про природу знаємо все, про дерева, квіти, трави ми дізнаємось іще. Працюємо сьогодні за підручником сторінка сто один сто два та друкованим зошитом сторінка п'ятдесят п'ять. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Відгадайте загадку. У місяці спекотнім тім жарко дуже нам усім. Хочеться в саду побути, смакувати свіжі фрукти. Це, дітки, серпень. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо. Ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. Це червень. Їде літо на коні, та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи, а цей місяць зветься липень, правильно, дітки. Назвіть літні місяці по порядку. Правильно, діти, червень, липень і серпень, молодчинки. За допомогою вірша, який ми зараз прочитаємо, та світлин, дослідіть, як літній місяць дістав свою назву. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтеся, подружки, у гайок на край села, там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Серп знайшла бабуся і пшениці жала, як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень серпиком назвала. Трошки відпочинемо.
Розгляньте малюнки. Який термометр показує погоду влітку? Вірно, діти, третій термометр показує, тому що влітку завжди буде температура вище нуля. Інколи вона досягає тридцяти або навіть сорока градусів. Подивіться, будь ласка, відеоролик «Жива природа влітку».
Літній вітерець дмухнув і переплутав букви у словах. Розшифруйте ці слова та скажіть, що їх об'єднує. Розташуйте назви місяців у потрібному порядку. Літня природа наповнює повітря рослинними пахощами. От уже й тополя розпустила пух, так поширюється її насіння. У лісі, біля водойм, розноситься запах уже не квітковий, а солодкий трав'яний. Щосили росте зелень, а от уже й суниця прокинулася. А за нею вже й чорниця поспіває, тільки встигай збирати. У ранкові години чутний лемент ластівок, вдень у водоймах квакають жаби, а вечір закінчується колисковою піснею солов'я. Цей час найблагодатніша тепла пора року для роботи в полі, для вечірніх прогулянок і нічних посиденьок біля багаття.
У більшості звірів влітку підростають малята, переходять до самостійного способу життя. У середині літа народжуються малята в їжаків. Їжачиха влаштовує гніздо серед густих заростей кущів, піклується про дитинчат. Народжують одного-двох дитинчат кажани. За літо двічі виводять потомство зайці і білки. У риб влітку майже закінчується нерест. Мальки риб виводяться в мілких місцях, що утворюються під час розливу річок. Плазуни влітку відкладають яйця. У житті птахів літо – напружена пора виведення й вигодовування пташенят. У червні в багатьох птахів пташенята вже залишають гнізда. Горобці, синиці виводять потомство двічі-тричі за літо. Вигодовуючи пташенят комахами, вони їх знищують у величезній кількості. Запам'ятайте прикмети літа та перевірте їх вірогідність на канікулах. Якщо каштан розвився раніше за яблуню, буде сухе літо. Зацвіла шипшина, почалося літо. Якщо шипшина не розкрила квітів, буде дощу. Початок цвітіння горобини оповіщає про масову появу попелиць. Пізно цвіте горобина, буде довга грибна осінь. Рясно цвіте малина на тепле літо. Липень казати звик, я грозовик. Цвіте липа, ловиться сом. Кроти нарили високі купини, буде тепла і ясна погода.
Дайте відповідь на запитання, про які місяці йдеться мова у відео. Які рослини підтверджують настання літа? Як тварини виводять малят влітку? Які прикмети літа ви запам'ятали? Рухлива вправа. Повторюйте за текстом рухи. Хмарка сонечко закрила. Слізки дрібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. Пострибаєм, як зайчата. Політаєм, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі. От чудово! А тепер до праці знову. Крісло автора. Скажіть, будь ласка, який літній місяць вам подобається найбільше? Поясніть, чому. Давайте прочитаємо прикмети про літні місяці. Та під час літніх канікул ви їх перевірите. Якщо в червні рідкий дощ буває, то у вулику медок прибуває. Парує в серпні туман над лісом, пора йти по гриби. Багато павутиння в серпні на довготривалу й гожу осінь. Хвилинка цікавинки. В Арктиці майже не буває літа, або воно зовсім коротке. У різних куточках нашої планети літо різне. Наприклад, у тропічних і екваторіальних місцях воно триває цілий рік. На полюсах літо триває шість місяців. Зараз, дітки, попрацюйте в друкованому зошиті. Виконайте завдання на сторінці п'ятдесят п'ять. Наостанок пропоную виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно розгадати кросворд про літо. Ви натискаєте на цифру, у вас є запитання, ви друкуєте відповідь, натискаєте ось цю стрілочку і повертаєтесь назад, і так далі. Після завершення кросворду заповнення ви натискаєте галочку і дізнаєтеся свій результат. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!